Сьогодні 6 березня, і ми разом з колегою Сергієм Новіковим прибули на редут, який знаходиться біля залізничної станції Кривий Торець в селищі Щербинівка. Це редут 16-го батальйону, так його назвали учасники блокади. І зараз ми хотіли поспілкуватися з одним з активістів блокади. Будь ласка, представтесь, розкажіть, яка зараз обстановка на редуті.
Позивний у мене “Зубр”. Значить, яка зараз обстановка на блокаді? Ну що ж, блокада наша продовжується. Зараз на даний момент ми очікуємо під'їзд тітушні, так званої, вже вкотре під'їзд тітушні, тому що це не перший напад на наш редут. Буквально декілька днів тому, грубо кажучи, тиждень тому, також був здійснений напад, але сепаратисти отримали достойну відсіч, відійшли, редут ми утримали. Зараз ми чекаємо нападу зі сторони тітушні, які сьогодні проводили мітинги в Авдіївці, ліпові ці мітинги. Знову ж таки їдуть бабушки і тітушки. Ну, у них нічого не міняється. У них одна стара система, це спочатку кричать бабушки, потім біжуть тітушки. Тобто нічого нового, ми в повній бойовій готовності, несемо чергування, дух піднятий, знаємо, чого очікувати, знаємо, як дати достойну відсіч.
Ну а так, взагалі, місцеві жителі, вони підходять, спілкуються, як ви відчуваєте настрої людей?
Місцеві жителі, ну як зокрема і по всій Донецькій області, це 50 на 50. Тобто є зазомбовані, заангажовані проросійською владою люди, які консерватори, які, аби вже там хтось прийшов, там, як кажуть, Володя прийде, порядок наведет, це їхній лозунг основний. А є здравомислящі люди, проукраїнсько налаштовані, які нам і допомагають, чи можуть, які нас і морально підтримують. Є люди, які надають нам навіть якийсь там прихисток, житло нам надають, там погрітися і так далі, і тому подібне. Тобто 50 на 50.
Зрозуміло. Ну, дякуємо вам. Сподіваємося, що сьогоднішній день принесе нам гарні новини, але якщо будуть провокації, то видно, що хлопці до них дуже добре підготувалися. Дякую.
Готові, готові. Слава Україні!
Героям слава!